І поговоримо далі ми про ситуацію на північно-слобожанському напрямку із начальником прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо.
Пане Іване, вітання.
Вітаю вас.
Тож про ситуацію в зоні вашої відповідальності, знаємо, що це велика зона, і все ж таки, якою зараз є поведінка ворога, чи є якісь зміни про загалом ситуацію, розкажіть про це.
Ну, загалом наша бригада «Сталевий кордон» продовжує виконувати бойові завдання на північно-слобожанському напрямку, як на державному кордоні з Російською Федерацією на певних ділянках, так і безпосередньо на Курському напрямку, де наразі точаться активні бойові дії. Як і раніше, ворог найбільш активний саме в напрямку Сум, в межах Хотінської і Юнаківської територіальних громад. Там він продовжує спроби штурмувати позиції сил оборони. Протягом минулої доби сили оборони відбили 6 ворожих атак, не даючи ворогу можливості будь-якого просування. По іншій ділянці державного кордону, а це понад 500 кілометрів ділянка по державному кордону з Російською Федерацією на Сумщині, ворог будь-яких штурмових дій не проводить, проте здійснює обстріли прикордонних населених пунктів, використовуючи як артилерію, так і ударні дрони. Також активно використовує на Сумщині і авіацію. Протягом минулої доби близько чи понад 20 кабів лягло по прикордонню. А в іншому, в принципі, ситуація за останній час не змінюється. Як і раніше, ворог продовжує штурмувати маленькими групами по 2-3 військовослужбовця. І невдало усі штурми, які були в силами оборони, вони відбиті.
А скажіть, будь ласка, пане Іване, згадана вами Курщина, чи змінилася конфігурація наших сил там? Наскільки ми можемо говорити про динамічну або, навпаки, більш чи менш статичну сталу ситуацію?
Ну, якщо порівнювати, наприклад, з літнім періодом, то на сьогоднішній день ми можемо констатувати про те, що ворог дещо послаблює свою активність на цьому напрямку, адже зменшилась в 2-3 рази подекуди кількість спроб ворога штурмувати позиції сил оборони. Особового складу на цьому напрямку вже набагато менше. І взагалі зараз, в принципі, і погодні умови, і пора року вони не сприяють подальшим будь-яким просуванням ворога на цій ділянці, адже Сумська область в переважній більшості, особливо прикордоння Сумської області, це лісиста, болотиста місцевість. Зараз період активних дощів, зелені В лісі вже набагато менше, і тому це не лягає на руку ворогу щодо його подальших дій.
Все ж таки, в таку погоду, наскільки я розумію, артилерію можна застосовувати і дрони так само. Що з цим? Наскільки активно вони це застосовують?
Ну, як і раніше, артилерія застосовується стабільно по всьому прикордонні, як і в зоні ведення активних бойових дій, так і по державному кордону з Російською Федерацією. Щодо дронів, якщо говорити про ударні дрони дальнього типу, типу шахедів, то вони використовуються незалежно від погодних умов, дощ їм не поміха. А от, наприклад, використання розвідувальних дронів або дронів FPV, ударних дронів, воно трошечки зменшується через такі погодні умови. А все ж таки вони використовуються, але вже не так інтенсивно, як при сприятливих погодних умовах.
Пане Іване, щодо поповнення наших лав, рекрутинг, який здійснює і ваш підрозділ, зокрема, не запитуємо абсолютних цифр зі зрозумілих причин, але про тенденції, про потреби, можливо, про якісь суперактуальні посади хотілося б від вас почути.
Ну, найбільш суперактуальна така посада – це, як і раніше, лишаються оператори безпілотних літальних апаратів. Навіть по програмі 1824, так як у нас бойова бригада, ми набираємо безпосередньо без участі ТЦК в свої підрозділи. І також маємо програму 1824. І на сьогоднішній день найбільш актуальною, найбільш затребуваною посадою є оператор безпілотних літальних апаратів. Адже на сьогоднішній день за допомогою дронів ми вражаємо практично там 80-85% як ворожої техніки, так і живої сили противника. І на сьогоднішній день основна складова і на майбутні тенденції – це саме використання безпілотників. Для чого? Для того, щоб якомога більше уражати ворога і не наражати наших військовослужбовців на небезпеку. Тому в першу чергу шукаємо бажаючих зайняти посади керування дронами.
Дякуємо, пане Іване.
Дякуємо.
Ну, а решта по як потрібні і медики, і безпосередньо по моїй лінії нам потрібні і SMM-менеджери, контент-мейкери, тому всіх бажаючих будемо чекати
Різні
Далі за штатним
в нашому підрозділі.
спеціальності є.
розписом, зрозуміло.
Дякуємо, пане Іване, за те, що робите. Дякуємо за ці коментарі. Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був з нами на зв'язку.